Чиновник-порушник у Сумах проти першого заступника міського голови Володимира Войтенка відкрили кримінальне провадження. Звинувачують у тому, що на одному з останніх пленарних засідань сесії міської ради він намагався проголосувати, не маючи на то повноважень. Подробиці дізнавалася Юлія Настенко. У неї історія про сумських піаністів.
18 березня 2015 року на черговій сесії Сумської міськради киплять пристрасті. Тут вирішують, яким сміттєвим компаніям дозволити вивозити відходи в місті. Пізніше в сесійній залі розгорається скандал. Першого заступника мера Володимира Войтенка схопили на гарячому. Колега-депутат побачив, як він голосує за одне з рішень, не маючи на це права.
Я побачив, як Войтенко бере ручку, звичайну ручку, і залазить під журнали туди і натискає на якісь кнопки. В цій комісії він був співголовою. Я розумів, що, судячи з результатів цього конкурсу, як вони провели, вони віддали 75% фірмі, яка не кращим чином себе показувала в нашому місті. Тобто у мене було розуміння, що щось там у них відбувалося, якісь домовленості, якісь ще, неважливо. Я розумів, що йому треба затвердити цей конкурс.
Пізніше виявилося, картка, за якою нібито голосував Войтенко, належить іншому депутатові Сергію Науменко. І останній свою причетність до інциденту заперечує. Каже, він уже 3 місяці на лікарняному. А як його пластиковий документ опинився у сесійній залі і голосував, не уявляє.
Карточка и есть карточка. Меня на сессии не было. Как он мог голосовать моей карточкой, это вы у него спрашиваете.
Сам же Володимир Войтенко переконує, всі звинувачення в його бік – це наклеп. Каже, чудово розуміє, що він член виконкому і права голосувати за депутатські рішення немає.
Ніякої карточки в мене немає. Те, що карточка була там в якійсь із ячейок, ну, це знаєте, таке, як по мені, так це більше змахує на якусь провокацію. Звинувачення я вважаю безпідставними, тим паче, що потім, коли перевірили голосування, ця картка в тому голосуванні не приймала ніякої участі.
Наразі в міськраді вже проводять службове розслідування. Вивчає, хто, що і куди засовував спеціальна комісія. Результати її обіцяють повідомити вже завтра, 1 квітня. Тим часом прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Стаття «Несанкціоноване втручання в систему Рада».
Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Передбачена можливість призначення покарання у вигляді позбавлення руки за вчинення цього злочину, а також позбавлення права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 2 років.
До слова, кнопкодавство в міськраді, схоже, входить у звичку. Не так давно сам Ігор Шевель, який і написав заяву до прокуратури на Войтенка, також був помічений у голосуванні чужою карткою. А ще, крім нього, вірус піаністів підхоплювали Ігор Бабенко та Наталія Дейниченко.
Юлія Настенко, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.